Ця історія ще почалася влітку дві тисячі двадцять другого року, коли харківський підприємець відмовився співпрацювати з місцевими поліціянтами на умовах «Ви нам дяку, ми вам безпеку». На той час підприємець та фірма активно займалися допомогою Зе Ес У, закупівля дронів, донати та гуманітарною допомогою населенню. І, звісно, при цьому сплачувала податки. Ніхто не очікував, що немов в дев'яностих побачить на порозі братків-кришувальників, але в погонах. На той час, коли держава воює за свободу, права громадян та гідність, поліція займається окупацією бізнесу. За відмовою підприємця пішли обшуки в приміщенні, загрози, спроби кримінальних проваджень. Але коли ці спроби залишилися марними, то корумповані перевертні вдалися до хитрощів. Спочатку вони стояли біля входу, перевіряли документи у всіх клієнтів, мовляв, війна, треба розуміти, хто вулицями Харкова розгулює. Потім почали погрожувати клієнтам, щоб не відвідували цей заклад, бо поліція це не схвалює. Ну а потім хід конем. Залучившись підтримкою місцевих військових, почали вручати повістки на фронт. Таким чином, взагалі не даючи змоги ані клієнтам, ані персоналу увійти до приміщення.
Бачите, будь ласка.
Да, да, дякую вам.
Старший оперуповноважений управління міграційної поліції Гузій Віталій.
Е, так, скажіть, будь ласка, ви е, в курсі, що ви е, перешкоджаєте роботі підприємства?
Чому? Ми ніяк не перешкоджаємо роботі підприємства.
Ну, ви стоїте біля входу, е, людина, ви не пускаєте людей у приміщення.
І ви теж. Ми... Чому ми не пускаємо?
Я просто вам поясню, е, дивіться, я вам поясню.
Ми перевіряємо документи. Так.
Е, до нас поступило прохання від підприємства, яке тут працює в цьому приміщенні, і кажуть, що ви перешкоджаєте роботі.
Так. Добре.
Люд...
Яким чином?
Е, забираєте людей від входу, е, да, і людина не проходить в приміщення, і таким чином частне підприємство не може працювати, надавати послугу.
Ми нікуди не забираємо. Які послуги?
І це вже на протязі трьох днів.
Які послуги? Хожу на службу.
У вас немає ніякої постанови, ніякого рішення, у вас немає навіть наказу. Покажіть мені наказ.
На що? Щоб провірити у воєнний час у людини документи? Я ж не стою, не закриваю двері, ніяк, не кричу, бистріє вибігайте звідсіля.
А чому ви не можете це робити через дорогу у, у пішоходів?
Нічого не роблю. М?
А саме робите це біля цього приміщення, тоді поясніть.
Перевіряємо тут за дану інформацію.
Так там також чоловіки ходять.
Ну, як ви будете моїм керівником, то будете давати мені накази, де мені треба стояти, я буду їх виконувати.
Ні, мені просто цікаво, я, я просто хочу також для себе дізнатися. Якщо це дійсно так, я розумію, що воєнний стан, ви праві, то, ну, то є такий закон.
Відпрацювання, я вам поясняю.
Як сказав один з представників кришувальників, знайшли кошти на дрон, то знайдете і на поклон. Ці люди показують повну зневагу до хлопців на фронті, починаючи з видачі повісток як інструмента кари, закінчуючи прямим вимаганням передати усі зайві кошти не на Зе Ес У, а в лапи поліції, яка керує Харківщиною. Чим вони відрізняються від рашистських окупантів, маючи єдину жагу до приниження і розкрадання? Дії працівників поліції ГУ Н П в Харківській області є незаконними та такими, що перешкоджують законній господарській діяльності суб'єкта підприємництва. Вказані незаконні дії співробітників поліції містять ознаки складу злочину, передбаченого частиною третьою статті двісті шостої ка ка України. Протидія законній господарській діяльності, вчинена організованою групою або службовою особою з використанням службового становища. Відповідно до вимог частини четвертої статті двісті чотирнадцятої ка пе ка України до Єдиного реєстру досудових розслідувань вносяться відомості про джерело, з якого виявлені обставини, що можуть свідчити про вчинення кримінального правопорушення. Одним з джерел, з якого можуть бути виявлені відомості про вчинення кримінального правопорушення, є повідомлення в засобах масової інформації. Сподіваємось, що публікація в ЗМІ про викладені події отримає реакцію відповідних органів та стане початком досудового розслідування діяльності харківських поліцейських.